Як правильно підготуватись до тренувань у тренажерному залі? В деяких людей є думка, що перед тим, як піти в зал, потрібно почати тренуватись вдома зі своєю вагою, або почати ходити на турніки і бруси, навчитись підтягуватись, віджиматись, щоб перед походом в зал в тебе вже була якась певна база. Такі думки, звичайно, є невірними, і зараз я поясню чому. Особисто я перед тим, як пішов в зал, займався на турніках та брусах певний час, потім почав тренуватись вдома з гантелями, і лише потім я пішов до тренажерного залу. Чому я зробив саме так? Спочатку я ходив на турніки та бруси, тому що мені подобалось ходити на турніки та бруси. Потім я почав займатися з гантелями вдома та паралельно ходив на турніки та бруси, тому що мені подобалось займатися вдома з гантелями та ходити на турніки і бруси. Потім я пішов в зал, і я пішов в зал, тому що я хотів тренуватись у залі. І в цьому немає ніякого прихованого сенсу. Я просто робив те, що хотів. Тому якщо ти хочеш тренуватись у залі, іди і тренуйся в залі. Для цього не потрібна якась особлива підготовка. Ти ж, якщо хочеш грати в теніс, не готуєшся до тенісу бігом на стадіоні, правда? Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.